Прирівняти корупцію до державної зради, принаймні на воєнний час. Законопроект із такою пропозицією обіцяє внести на розгляд парламенту президент Володимир Зеленський. Про це він розповів напередодні в одному зі своїх інтерв'ю. За словами Зеленського, це буде дуже серйозний інструмент, який зупинить багатьох корупціонерів. Почуємо цитату.
Я поставив завдання законодавчо прирівняти корупцію до державної зради на воєнний час. Я розумію, що це не може діяти постійно в суспільстві, але на воєнний час це допоможе. Чи це підтримає законодавець, я не знаю, але я точно запропоную, тому що ми розвиваємо демократичне суспільство. Дуже важливо не прикручувати гайки і не дивитися щоразу на той чи інший гострий вигук. Ми маємо впроваджувати системні речі. Володимир Зеленський, президент України.
Ну а зараз варто представити наших гостей, з якими ми і будемо обговорювати цю та іншу тему. Богдане, розпочинай.
Розпочинаю. І у нас сьогодні в студії Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Доброго дня.
Добрий вечір.
Павло Нарожний, військовий експерт, засновник благодійної організації «Реактивна пошта». Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Дмитро Левусь, політолог-міжнародник. Доброго вечора вам, пане Дмитре.
Да, вітаю.
Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Пане Іване, доброго вам вечора.
Доброго вечора.
Отже, Тарасе, як ви оцінюєте ідею, яку озвучив президент? Прирівняти корупцію до державної зради. На вашу думку, до чого це призведе?
Ну, треба дивитися, як це буде оформлено, що мається на увазі. Тому що, якщо дивитися покарання за державну зраду, це у нас від п'ятнадцяти років до пожиттєвого, а за корупційні злочини це приблизно теж п'ятнадцять років. А якщо йдеться про те, щоб, ну, наприклад, терміни давності, як за державну зраду, в чому різниця між цими статтями? В тому, що за державну зраду терміни давності немає. Тобто людина, яка здійснила корупційний злочин, вона буде відповідати через десять, двадцять чи тридцять років, ну, поки вона жива. А от по корупційних злочинах, які зараз існують, там є терміни давності, тобто п'ять чи сім років, ну, умовно кажучи, вкрав, потім втік на п'ять-сім років, тебе забули, а потім можна повертатися. Тому подивимося, як воно буде оформлено і що мається на увазі, тому що я документ, документів поки що не бачив, але у будь-якому разі, ну, ініціатива правильна, це означає, що влада чує, що відбувається на місцях, бачить обурення людей, відчуває прагнення до справедливості і реагує на це. Подивимося, як воно буде втілено в життя.
А на вашу думку, те, що в Україні зараз, попри все, вистачає корупції, це якраз проблема того, що недостатнє покарання передбачено в законодавстві? Треба б просто його
Ні, ну, ну це, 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 це закономірно, тому що, дивіться, ну, по-перше, оскільки увага суспільства зараз іншим зайнята, так, і тому, звичайно, що корупціонери цим користуються, тим, що, знаєте, щось там десь намутити, щось тихо, більше люди цікавляться зведеннями з фронту і всім, що це цікавиться, це перше.
серйозніше зробити?
Звичайно, що е, корупціонери трохи, знаєте, от найкращий час для українського суспільства це було перші три місяці після, після вторгнення широкомасштабного. Вітром здуло податківців, бебівців і все, що з цим пов'язане. Три, от три місяці ніхто нікого не чіпав. От реально, от хто вам скаже, реально. Але питання в тому, податки що не сплачували? Сплачувались. Як тільки звільни, як тільки звільнили Київську область, вони поповерталися, відчули, що воно, давайте будемо тепер тиснути, і пішло-поїхало. Тобто от українці побачили різницю, що багато дуже організована оця частина державного апарату, вона буде красти і красти, незважаючи на все. Ми повинні, в тому числі суспільство, цьому приділяти увагу для того, щоб його просто не існувало. Частина, звичайно, повністю побороти корупцію буде неможливо, але скоротити це цілком можливо. Сподіваюся, що той інструментарій, який там запропонований президентом, він буде працювати, спрацьовує. Хоча я прихильник не посилення покарання, а прихильник колективної відповідальності самих корупціонерів. Ми повинні розглядати кожну сім'ю корупціонера як гарно організоване угруповання. Тому що як зараз діє корупціонер? Він говорить, ну я зараз наскирдую, я зараз, ну, ризикну, так? Але ж діти мої будуть нормально жити за кордоном і так далі. Там на те, що перепишу, на, на всіх у нас же теж більше люблять за все, тому що те ще зазвичай інше прізвище носять, і тому важко знайти, швидко знайти, хто люблять, якщо корупціонер чоловік. Тому, звичайно, що якби ми розглядали це організоване угруповання, тоді відповідальність була інша. Вони, вони реально організоване угруповання. Той, хто організатор, той, хто це робив, це кримінальна відповідальність зовсім інша. Далі. В деяких країнах, наприклад, Південній Кореї, я знаю, існує е, успадкування збитків державі. Тобто, якщо корупціонер наніс збитки державі, йому нарахували, якщо він не встиг виплатити, його сім'я, це йде по у спадок його дітям. Тоді ми розриваємо оцей ланцюг, коли він тут наскирдував, а потім залишається дітям. А так ні, твої діти теж будуть за те нести відповідальності. І це можливо зробити. Знаєте чому? Тому що згідно з нашим законодавством, наприклад, борги перед банками, ну, вони успадковуються, вони йдуть далі по спадок. Тут питання в чому, а чому, якщо борги перед банками не успадковуються, а корупціонери, які нанесли збитки держави, чому вони не несуть відповідальності їхні сім'ї? Я вважаю, що це цілком реально, і оце буде працювати. Бо логіку ламаю. Я тут не наскирдую, тому що я це не передам у спадок. Оце може спрацювати.